І ще раз доброго дня. Стосовно Arrakis і як він взагалі працює, детектує, не детектує. В нього є перше три таких основних можливості. Да? Тобто це сканування по FSK модуляції, ELRS модуляції і діапазону 2,4. Також можливість, да, там, переглядати ці діапазони там, від 700 до 1020 і від 2,4 до 2,5 ГГц в вигляді такого спектроаналізатора. Да. Що важливо? Перше, якщо ми вмикаємо, да, там FSK, це низька, це мінус 80 у нас рівень. Найвища буде мінус 110, ну і відповідно там 80, 90, 100, 110 dBm чутливість його буде. По FSK зазвичай що працює на FSK модуляції, це орлани, зали, ланцети, можуть якісь інші бути безпілотники. Знову таки на FSK модуляції працюють GSM вишки, багато різних передатчиків, модулів у них всіх схожі разом з орланами, тому майте на увазі. Даний девайс фільтрує GSM станції, але різні бувають ситуації, тому якщо ви десь на позиції, вивчайте як такий радіоефір, да, що у вас відбувається, які у вас є стаціонарні точки, що як рухається, є можливість чимось перевірити, ще також додатково перевіряйте, дізнавайтеся, щоб ви чітко знали, що ага, там це спрацювання, там у нас тут є вишка, нема вишки, щоб ви могли чітко відсіювати зайві спрацювання. ELRS. По ELRS це саме цікаве. Тут є дві чутливості, мінус 130 це середня і 160 це висока. З цим тут все цікавіше. ELRS це в нас FPV зазвичай. Знов таки, телеметрію зазвичай вимикають. Тому якщо щось є на ELRS, це якийсь ретранслятор, пульт, передавач, знов таки теж можливо. Майте на увазі, дізнавайтесь, якщо спрацьовує на ELRS, що може бути, можливо, десь свої, умовно кажучи, десь тренуються, щось роблять. Тому так, сам FPV навряд чи він зловить, телеметрію, як ми всі знаємо, вимикають, тому якщо там ELRS показує там мінус 110, то це без різниці, це кілометр чи 2 кілометри. Знов таки, кілометраж він не зможе чітко показати, бо це залежить, який рівень заряду батареї, де він стоїть, в якому положенні знаходиться девайс, який він задетектував. Це, на жаль, знаєте, непотужний комплекс радіорозвідки, який там багато враховує ще інших факторів і може порахувати.
Це сигналізатор про наявність радіоактивності з FSK модуляцією, ELRS або там на діапазоні 2,4. Це сигналізатор. Майте на увазі, да, з певними особливостями, можливостями, як то, да, такими маленькими плюшечками. Тому це дуже важливо. По 2,4 у нас є тут <clears throat> чутливість мінус 80, мінус 90, мінус там 95. По спрацюваннях на 2,4. Може бути Wi-Fi, але якщо у вас чисто, можете вмикати найвищу чутливість, да, і використовувати його до кілометра. Ми Mavic фіксували ним, який літав на 2,4 ГГц, але також майте на увазі, що зараз, та й не тільки зараз, взагалі Mavic можуть використовувати і 5,8, і дуже часто його використовують для передачі управління, відео і всього іншого. Також, що в нас стосується FSK чутливості. Зазвичай, да, зали, орлани, ланцети, він знаходить досить далеко, да, там до 10 кілометрів з того, що вдалося зафіксувати. З ELRS це буде порядка кількох кілометрів. Знов таки важливо, де він розташований, рівень заряду батареї і всього іншого. Але все-таки маємо на увазі, якщо там Орлан, він зазвичай може зависати, да, то ланцет буде летіти з високою швидкістю. І де б він його б не зафіксував, розуміємо, що він дуже швидко змінить своє положення, бо швидкість його там пересування досить також немала. Отож, дізнавайтесь про вашу місцевість, радіоефір, також перевіряйте, як він спрацьовує, фіксуйте це все. Якщо він щось не детектує і ви це бачите, намагайтесь, будь ласка, перевірити іншими пристроями, що це таке, якісь тіні СА, можливо, є РЕР-комплекси, да, підрозділи, які зможуть сказати, да, отут там було на іншій частоті або на частоті там 800 МГц і нічого не зловило. Це є важливий сигнал, ви про нього фіксуйте, повідомляйте, бо коли ви просто кажете, що оп, не зловило, а що не зловило, нам важко зрозуміти, бо ми не знаємо, що то було. Можливо, частота, можливо, модуляція, можливо, там якісь налаштування специфічні. Да? Тому майте це на увазі. Будь ласка, повідомляйте, аналізуйте, користуйтесь з розумом і знов-таки майте на увазі, це сигналізатор, який допомагає вам трішки краще бачити, що відбувається. Він не закриє всіх питань, але він намагається вам допомогти. Користуйтесь з розумом.